Доброго ранку, мої семикласники. Зараз ми з вами по кращих способів спаяти дроти є пайка. Зазначений процес забезпечує високу міцність і чудову електропровідність. Навчитися паяти мідні дроти можна за декілька хвилин, маючи всі необхідні матеріали. Для пайки мідних проводів традиційно використовують паяльник. Розгляньте, будь ласка, на відео паяльник. Пайка мідних дротів виконується за допомогою паяльника з мідним жалом. Цей інструмент являє собою мідний стрижень, який встановлюється в корпусі нагрівального елемента. Нагрівальний елемент працює від постійного або змішаного струму. Для пайки мідних дротів підійде звичайний паяльник, потужність якого шістдесят ват. Важливо, щоб паяльник добре розігрівав мідний матеріал та розігрівав припій. Для забезпечення гарної і міцної пайки необхідна нерухомість під час розплавлення припою, тому провід можна тримати руками або затискачем, або пінцетом, або таким затискачем, як у мене, що називається третя рука. Для пайки застосовується припій та каніфоль. Зараз ви наглядно побачите, як проходить цей процес. Для того, щоб спаяти мідні проводи, ми візьмемо їх в руки, візьмемо в тримач і паяльником почнемо паяти. Спочатку в каніфолю, потім в олово, до мідних проводів, і так проходить наше паяння. Але під час паяння температура паяльного жала може перевищувати до чотирьохсот градусів Цельсія. При роботі з електричним паяльником ми повинні з вами пам'ятати, перед початком паяння потрібно переконатися, що кінчик жала паяльника не ушкоджений і не забруднений. В іншому разі жало треба відповідним чином підготувати, заточити і почистити. Після вімкнення в електромережу паяльник потрібно певний, паяльнику потрібен певний час від трьох до десяти хвилин для досягнення робочої температури. Під час роботи відмикати паяльник від електромережі не потрібно. Не можна класти паяльник на стіл, бо іншу найближчу поверхню, оскільки при цьому жало швидко охолоджується і забруднюється. Крім того, це може спричинити пожежу. Розжарений паяльник слід тримати на спеціальній підставці. Ось подивіться, будь ласка, третя рука служить в мене як підставка для паяльника і як для того, щоб утримувати проводи наші. Подивіться ще раз, показую, як можна спаяти два проводи. Дивимося уважно і слідкуємо. У нас з вами паяльник розігрітий до певної температури. Набираємо свої, свої паяльником жалом припой, підносимо мідний провід і не прикладаючи саму маленьку силу, як можна менше. Тобто все це ми робимо, не прикладаючи здорової сили, але коли ми з вами спаяли, то дуже міцно. Дякую, любі мої семикласники, вам за увагу. До нових зустрічей!